Дональд Трамп оголосив торговельну війну майже усьому світу. Він представив нові тарифи на імпорт товарів до США. Найбільші податки, накладені на Китай, товар з Піднебесної подорожчають на 34%. На 20% виросте у ціні продукція з ЄС, на 24% з Японії та 26% з Індії. Додаткові тарифи 10% запровадили і на українські товари. А от Росії в переліку немає. Як пояснили в Мінфіні США, з нею просто не торгують. Також окремим наказом запроваджено 25% мито на імпорт автомобілів та автозапчастини. Трамп заявив, що упродовж десятиріч інші країни наживалися на Сполучених Штатах, а зараз настав час відновити справедливість.
Free nation very free and beautiful nation.
Наша нація буде незалежною та прекрасною. Це день звільнення Америки.
It's going to be Liberation Day in America, and it's going to be a day that hopefully you're going to look back in years to come and you're going to say, he was right.
Це день, який ви через роки будете озиратися і казатимете: він таки був правим. Це один із найважливіших днів в історії нашої країни і декларація американської економічної незалежності.
It's history. That will be one of the most important days in the history of our country.
На запроваджені Трампом тарифи вже відреагували у світі. Прем'єр Канади заявив, що рішення американського президента фундаментально змінить міжнародну торговельну систему і пообіцяв запровадити заходи у відповідь. В Міністерстві торгівлі та підприємництва Великої Британії заявили, що США все ще є головним союзником королівства, тож Лондон сподівається на укладання нової вигіднішої угоди. У МЗС Данії наголосили, що від цих мит не виграє ніхто. А італійська прем'єрка рішення Трампа назвала неправильним і таким, що зашкодить насамперед самим Штатам. На підвищення мит на імпорт до США відреагували також в ЄС. Президентка Єврокомісії заявила, що адміністрація Дональда Трампа завдала великого удару світовій економіці, який негативно вплине на мільйони людей в усьому світі.
President Trump's announcement of universal tariffs on the whole world, including the European Union, is a major blow to the world economy.
Анонсовані президентом Трампом тарифи проти всього світу і Євросоюзу у тому числі – це великий удар по світовій економіці. Я глибоко шкодую про цей вибір. Я хочу прояснити незворотні наслідки, які вдарять по глобальній економіці.
I deeply regret this choice.
Їх відчують мільйони людей на всій планеті, а надто найвразливіші країни.
Let me clear-eyed about immense consequences.